Мавши добрий час, цінім цим часом, коли маємо здоров'я, коли маємо цю можливість відвідувати зібрання, перебувати з народом Господнім, слухати Слово Боже, прославляти Господа, як ми на дорозі спасіння, де апостоли звертаються, апостол Павло таким приветствием звертається церкві Божій, находящейся в Коринфе, освященным во Христе Иисусе, призванным святым, со всеми призывающим имя Господа нашего Иисуса Христа во всяком месте у них и у нас. Благодать вам и мир от Бога Отца нашего Господа Иисуса Христа. Ми сьогодні чули вже багато слова, були вірші сказані до нас, був вірш сказаний, то, що ми думаємо, що ми планували, про що ми розмишляли. І ми не виконали, ми десь добрі намірення були, але треба прилагати усилля, щоб ці намірення добрі, наші думки були виконані. Ми чули, що ми на дорозі спасіння. Ми сьогодні народ Господній, як ми чули, що та жінка була на дорозі спасіння, але вона оглянулася. Ми, народ Господній, наше завдання не оглядатися, дивитися у Слово Боже, дивитися на Ісуса Христа і слідувати по дорозі, на яку Він нас призвав. Ми, народ Господній, прочитав деякі міста Писання з Нового Завіта, Старого Завіта, і ми пороздумуємо над Словом Господнім. Христос звертається такими словами Євангеліє від Матфея, 20 главі з першого верша. «Ибо Царство Небесное подобно хозяину дома, который вышел рано утром, нанял работников в виноградник свой, и, договорившись с работниками по динарию на день, послал их в виноградник свой. Вышедши около третьего часа, он увидел других, стоящих на торжестве праздно, и сказал им: «Идите и вы в виноградник мой, и что следовать будет, дать вам». Они пошли. Опять вышел около шестого и девятого часа, сделал то же. Наконец вышел около 11-го часа. Он нашел других, стоящих праздно, и говорит им: «Что вы стоите здесь целый день праздно?» Они говорят ему: «Никто не нанял нас». Он говорит им: «Идите и вы в виноградник мой, и что следовать будет, получите». И когда наступил вечер, говорит господин виноградника управителю своему: «Позови работников и отдай им плату, начав с последних до первых». И пришедшие около 11-го часа получили по динарию. Пришедшие же первыми думали, что они получат более, но получили и они по динарию. И, получивши, стали роптать на хозяина дома и говорили: «Это последние работали один час, И ты сравнял их с нами, перенесших тягость дня и зной. Он же в ответ сказал им, одним из них: «Друг, я не обижаю тебя, не за динарий ли ты договаривался со мною? Возьми свое и пойди, я же хочу дать этому последнему то же, что и тебе. Разве я не властен в своем деле, что хочу, или глаз твой завистлив от того, что я добр? И так будут последние первыми и первые последние, ибо много званых, а мало избранных». Так Христос поучає нас притчами. У других містах Писання Христос про це говорить, що ми є народ Господній, що ми на дорозі спасіння, і ми цінім тим і дорожим, і бодрствуємо, як застерігає нас Слово Господнє, щоб ми, хтось, ворог не совратив нас з тої дорозі спасіння, на яку ми призвані нашим Ісусом Христом. Ми в числі спасених, в числі святих, на дорозі праведності. І нам все треба бодрствувати, як Слово Боже застерігає нас, і в пророка Бог звертається через пророка Єзекіїля і напоминає нам тим містом Писання в 33 голові книги пророка Єзекіїля написано так. «И скажи им: живу я, говорит Господь Бог, не хочу смерти грешника, но чтобы грешник обратился от пути своего и жив был. Обратитесь, обратитесь, обратитесь от злых путей ваших, для чего умирать вам, дом Израилев? И ты, сын человеческий, скажи сынам народа твоего: праведность праведника не спасет день преступления его, и беззаконник за беззаконие свое не падет в день обращения от беззакония своего, равно как и праведник в день согрешения своего не может остаться в живых за свою праведность. Так звертається він там, далі описує про те, що коли людина живе праведно, богобоязненно, але приходить час, не бодрствує, приходить час, десь де собі розслаблення, десь собі слабинку дає, не бодрствує, десь вже думає, що достигла. Але ми чули, що апостол Павло зобов'язання простирає вперед. І Слово Боже застерігає наше, каже, якщо він у день, каже, жиє праведно, але в день согрішить і, каже, помре, не пом'янемося ця його праведність. І якщо грішник буде жити грішно, а перед своєю смертю попросить Господа прощення, і Бог йому простить, каже, не пом'янемося цього його грішного життя. То є застереження для нас, для народу Господнього. Ми знаємо, розбойник на хресті в останній час прийняв спасіння від Ісуса Христа.
Ми видимо народ Господній, який не бодрствував. У Старому Завіті є багато примірів, багато історій, що великі люди, сильні люди, мудрі люди не бодрствували, полагалися на свій разум. Слово Боже застерігає нас: не полагайся на разум твой, на сили твої, полагайся на Господа, полагайся на Ісуса Христа. Для народу Господнього було слово сказано, щоб уповали на Господа, на Слово Його отрималися, ісповняли Його заповіді, каже, заберіть, каже, собі або прокляття, або благословіння. Ми видимо, Слово Господнє застерігає нас такі примери у Старому Завіті. Не буду читати, щоб багато часу не займати, але ми всі їх знаємо. Ми знаємо Саула, був призваний і поставлений на царство, але не було в його серцю проявилося непослушання, що було сказано через пророка, що він його ся дочекав і совершив непослушання, і Бог його откинув від царства. Ми видимо, мудрий чоловік, один із мудрих, мудріших, який жив на землі, і видимо, як упоследствії не пободрствував, як впоследствії нарушив то, що не треба було йому робити, що було сказано для царя, щоб то не можна було робити. І він це десь полегковажив, полагався, може, на мудрость свою, на разум свій. І впоследствії його життя ми знаємо про Соломона, чим воно закінчилося. Не полагайся на разум свій, полагайся на Господа, не полагайся на силу свою, на кріпость свою, на знайомства свої. Ми знаємо мужа, який полагався на силу свою, встану, як і прежде, но не знав, що Господь оставив його. Встану, як і прежде, но не знав, що сила Господня оставила його, бо було нарушено то, що не треба було йому робити. Було відкрив тайну, нарушив то, що не треба робити, що було застереження батькам його, не роби це, разве не серед народу твого дочерей, щоб ти взяв собі в жону? Разве того не є? Допустив гріх, який його впоследствії приспав і лишився сили, лишився того благословення від Господа, і Дух Господень відступив, каже, не знав. Стану, як і прежде, пойду і освобожусь. Дорожим, цінім тим, що маємо, щоб злий ворог не приспав нас. Каже, берегись, каже, хто стоїть, дивися за собою, щоб не впасти. Це є облако для нас, свидетелей, що ми бодрствували, що ми у страсі ходили, йшли за Господом, не полагалися на разум свій, не полагалися на свої знайомства, не полагалися десь молоді хлопці на свою силу, я ще можу, я ще успію. Не полагаємося, полагаємося на нашого Господа, на нашого великого всемогутнього Бога, на доброго нашого Господа.
На Слово Його будемо уповати, будемо прибувати до Слова Його. І апостол Павло звертається до нас і так само до церков, дивлячися, церква Господня, скуплена Господом, народ Господній, Бог робив серед них велику роботу, але потім щось почали не так робити. Де вже Павло каже: о несмисленні, хто прельстив вас, для чого ви це робите? Опять щось вертається, щось прочитали, щось треба назад це вертати, десь назад, щось не то происходить, десь до закону верталися. Ми всі Слово Боже читаємо, де Павло вже каже: о несмысленные галаты, кто прельстил вас не покоряться истине? У вас, у которых пред глазами предначертан был Иисус Христос, как бы у вас распятый. Это только хочу знать, от вас ли, через дела ли закона вы получили Духа или через наставление в вере? Так ли вы несмысленны, что, начавши духом, теперь оканчиваете плотью? Це застереження для нас, щоб ми уповали на Господа, на Слово Його, вникали в себе і учення і займалися тим постійно. Ходили, все пам'ятали, що ми є на тій дорозі спасіння, все пам'ятали, що ми не самі. Навкруг ходить ворог, щоб прельстити, щоб обманути, щоб щось своє преподнести. Як кажу, у Старому Завіті є ті примери для нас, щоб ми се не полагали на щось своє, не полагалися, а полагалися на Господа нашого Ісуса Христа, полагалися і дивилися на Ісуса Христа, і дивилися на апостолів, на життя їхнє, і як вони прожили, як вони трималися Господа, як вони уповали на Господа, віру сохранили, віру, уповання на Господа, які обстановки їх не окружали, вони не уповали на себе, але вони уповали на Ісуса Христа, на свого Спасителя, який був з ними, який його став, який ся вознюс, і вони йому служили. Де і Павло нас підводить до того, каже, у посланні до євреїв, каже: «Поминайте наставников ваших, которые проповедовали вам Слово Божие, и, взирая на кончину их жизни, подражайте вере их». Є облако свидетелей, тут ті, які оставалися вірним у любих обставинах, які, казало би ся, тяжкі обставини, але вони знали, що все одно то життя є короткочасне, і вони ся оставали вірним Господу, вони знали, що там є на небесах нечто лучшее. Ми сьогодні на цьому місці, ми вдячні будемо Господу, ходімо в страсі за Господом нашим Ісусом Христом, тримаємося нашого Господа на нашому Ісусі Христі. Він тоді надійний наш камінь, наш Господь Ісус Христос, який допомог нам, мені і вам сьогодні бути на цьому місці. Многі по разним причинам ми не знаємо, де знаходяться, але ми є блаженні, що ми в Домі Божому, ми є блаженні, чуємо Слово Божоє.
Дай нам, Боже, виконати те, що ми чуємо, що нам браття преподносять Слово Господнє, щоб триматися, щоб бодрствувати, щоб вникати в Слово, займатися цим постійно, щоб прославилося ім'я Ісуса Христа через наше життя. Нехай во всьому ся прославить Господь. І надальше на цьому місці нехай йому лине слава і подяка, бо Він великий, Він всемогутній Бог наш, Він допомог нам до сьогоднішнього часу, то 24 рік, з Його милостю, з Його допомогою, ми його діти, ми здорові, ми маємо хліб до хліба, те благословення нашого Господа Ісуса Христа для нас. Будьмо вдячні Богу, благодаримо Господа, нехай всьому ся прославить наш Господь, а йому слава повіки. Амінь.